Всіх вітаю, друзі! Думаю, якраз прийшов час підвести підсумки конкурсу на вгадування ваги трофею щуку, яку я піймав пару тижнів назад на річці Псел. Це був мій максимальний трофей, який я ловив коли-небудь в своєму житті. Ось, і визначити переможця цього конкурсу. Я дякую підписникам за активність, дякую глядачам каналу. Я подивився, десь близько 300 коментів написали з варіантами ваги трофею. Ось, дякую за таку активність. Ну, а перед тим, як підводити підсумки, давайте все ж я включу вже без замилювання оцю от вставочку з відео, там, де ми зважуємо мій трофей, мою щучку. Прошу вашої уваги.
Ось ця красунька. Вийшли на берег, щоб тут комфортно зважити. І важимо нолики на кантері. Так, Діма, показуй ближче, що там у нас. Рівно 5100. 5 кілограм 100 грам рівно.
Отже, бачимо достатньо простий такий варіант, рівна вага 5 кілограмів 100 грамів рівно, абсолютно, там без якихось 10-5 грамів, 5100. І таку вагу вгадали достатньо швидко. Троє чоловік написали вірну вагу, рівно 5100. Ось, і дивимося, хто написав такі результати. Гортаємо ось по коментам. І першим написав варіант 5100 канал Scenery for You. Ось бачимо. Далі другим написав таку ж відповідь канал Олексій Коваленко, також вага 5100. І ось бачимо, третім написав вагу 5100 Саша Блонський, мій давній підписник, завжди пише коментарі під моїми відео. Ось, тому бачимо, у нас є троє переможців, писали реальну вагу і трошки більше, трошки менше, багато було десь там поруч, але бачимо, три людини написали вагу абсолютно чітко. Ну, як я говорив, буде один переможець, той, хто напише першим. Першим у нас написав саме канал Scenery for You. Тепер нам потрібно перевірити всі вимоги по конкурсу. А вимоги у нас були прості: написати коментар і бути підписаним на канал.
Зараз достатньо так важко перевірити підписки каналу, але можна зайти в свою творчу студію, подивитися підписки. Ось ми вибираємо за весь час підписки і дивимося, шукаємо в цьому списку ту людину, хто у нас переможець. Так, ну тут можна сортувати, бачимо по кількості підписників. Відкриваємо канал з Scenery for You. У каналу 9 підписок. Давайте, ну, подивимося, у кого 9 підписок. Швиденько я вже в пришвидшеному режимі демонстрацію вам показую. 9 підписників у кого. Гортаємо. І, на жаль, я не бачу канал Scenery for You в своїх підписках. Можливо, ви підписані на мій канал, але у вас приховані підписки. Я цього не знаю. Я тому писав повідомлення вчора, окремо писав повідомлення з цього приводу, що відкрийте, будь ласка, підписки для того, щоб я побачив, навіть якщо ви підписані, але, можливо, вони у вас в налаштуваннях конфіденційності приховані. Тому я вибачаюся, можливо, ви реально мій підписник, але у вас приховані підписки, але я цього не знаю. Тому далі вже дивимося на іншого претендента. Інший претендент, наступний, хто вгадав, це Олексій Коваленко. Олексій Коваленко. Тут буде шукати складніше, бо у нього підписників немає. Ну, давайте дивитися ті, у кого 0 підписників. Достатньо багато часу треба прогортати цю сторіночку, але бачите, я в пришвидшеному режимі гортаю, гортаю. І що ми бачимо? І, на жаль, ми бачимо ту ж ситуацію з Олексієм Коваленко. Тобто, можливо, ви підписані на мене, я, ну, не проти, там, я тільки за, я тільки хочу, щоб ви були підписані, але у вас, можливо, приховані підписки, я вас не бачу в цьому списку. Тому, на жаль, дивимося далі. Хто наступний? Наступний у нас Саша Блонський. Ну, Саша Блонський можна і не перевіряти підписки. Я знаю, кожне відео він залишає коментар під моїм відео, але все ж давайте по-чесному перевіримо реально підписки, чи є в підписках Саша Блонський. Ось, дивимося його канал. Гортаємо.
І ми бачимо так, Саша Блонський дійсно є в списку моїх підписників. Саша Блонський підписаний на мене, тому ми Сашу Блонського вітаємо, Саша, вас з перемогою в цьому конкурсі. Ось, бачите, призи лежать переді мною. Ви виграєте набір силікона. Це у нас дві пачки приманок Keitech, саме в тих кольорах, які працювали, саме в кольорі, в тому, що була піймана трофейна щука, і в тому в кольорі, в яких були піймані інші щучки на цій риболовлі. Ось Keitech 4 дюйми, Crazy Flapper 2,8 дюйми пачка і вареники М5 Craft 4 дюйма. Так як було три переможці, я думав розділити призи, ну, основний приз як є, і ще завдяки нашим спонсорам, нашому магазину мегакльової компанії M5 Craft, вони дали ще декілька пачок приманок для конкурсу. Я думав, що буде один переможець, і ті, хто також вгадали, їм як ну, також дати призи подарунки за те, що вони вгадали. Але так як їх немає, на жаль, серед моїх підписників, то я додаю до приза, до цих трьох пачок приманок ще дві пачки M5 Craft Baby Bream 4 дюйми вареників Саші Блонському і додаю ще пару пачок ось таких маленьких окуньових силіконочок, також дуже прикольних, класних. Ось, я думаю, вони вас будуть радувати. Ось такі у нас результати конкурсу вийшли. Я думаю, у нас ще будуть конкурси цікаві на каналі, будуть нові переможці. Всім дякую за підписку. Далі, так як ви написали в коментарях, що ну, небагато написали, але все ж там 10 чоловік точно написали, що хотіли б бачити, а може і більше, хотіли б бачити відео підсумків сезону, топ приманок і все інше. Тому ми з братом Дімою почитали коментарі, вирішили записати. Ми вже записали це відео, залишилось його змонтувати, зробити. І я думаю, там тиждень-два, і це відео з'явиться обов'язково на каналі. Важлива інформація також для переможця, яким чином зі мною зв'язатися. Я під відео в описі я залишу свої контакти, свій номер телефону, свій аккаунт в Фейсбуці, можна написати в будь-які там з месенджерів Viber, Telegram, можна написати в месенджер Фейсбука, можна мені зателефонувати, домовитися. Ось куди мені відправити подарунок. Я відправляю його, як я вже казав, за свій рахунок новою поштою. Тому чекаю від вас меседж. Ще раз всім дякую за активність, всім щасливо, всім пока. Вітаю переможців конкурсу і до нових зустрічей. Всім щасливо, пока-пока.